AgroGeneration – це публічна компанія, яка орендує, обробляє землю в п'яти областях України. Перші наші інвестиції, понад 80 мільйонів євро, були в Харкові в 2009 році, 2010 році, де на сьогоднішній день обробляємо майже 70 тисяч гектарів землі в Харкові. Це зручніше. Агрокомпанія AgroGeneration – це є прямі інвестиції компанії, приват venture capital компанії Sigma Blazer. Моя тема на сьогоднішній день – це є фінансування і ресурсне забезпечення АПК. На сьогоднішній день основні джерела фінансування в АПК, в агросекторі на сьогоднішній день – це прибуток, наш прибуток, це пільговий режим по ПДВ і це товарний кредит постачальників. Можливості в цих джерелах дуже обмежені, особливо в цьому році, коли прибутковість багатьох агрокомпаній досить обмежені, коли питання взагалі пільгового режиму по ПДВ – це під питанням, чи він взагалі буде, а залишається потім тільки товарний кредит, на якому можна полягати, який ми фінансуємо через банковські кредити. Банковські кредити. І це взагалі на сьогоднішній день це робочий капітал. Досить обмежені. Чому? Тому що високі відсотки, дуже високі застави, обмеженість заставного майна і взагалі обмеженість в землі, тому що земля наша в Україні, земля орендується, але не можна цю землю вживати як заставу для банків. Чому? Тому що, ну, взагалі 5-10 років це не є застава, якщо оренда на 5-10 років. А 30-40 років це вже для застави. А взагалі приватна власність – це найкраща застава для банків, для банківського сектора.
Для багатьох агрокомпаній, особливо для середніх, кредити майже недоступні. Уявіть собі, на сьогоднішній день це гривневий кредит, я навіть не знаю останнє. Це врахування відсотків, це, напевно, мінімум 30%, а доларовий кредит від 15%. Но в таких галузях працювати дуже важко. І навіть для великих агрокомпаній є обмеження. Потребу в фінансових коштах. Ну, це для збереження та зростання обсягів нашого агровиробництва. І це не лише для звичайного фінансування, а й для компенсації втрат нашого сектору в певних регіонах країни. І реалізація планів зростання агросекторів також вимагає коштів. Банки на сьогоднішній день дають кредит. Вони не хочуть зростання, вони хочуть статус-кво, аби віддали гроші. Коли банки просять кеш, наші показники, банки просять cash flow на 1-2 роки. Ні EBITDA, ні profit and loss statement, нічого. Cash flow на 2 роки. Якщо cash flow забезпечений, тоді дають кредит. А на зростання навіть нема питання. Додаткові джерела – це дотації, субсидії держави і залучення зовнішніх приватних інвестицій. Ну, дотації держави. На сьогоднішній день, ага, це легше буде. На сьогоднішній день, ну, в умовах дефіциту держави, перспективи на прямих дотацій від держави, ну, настільки, наскільки вони реалістичними, я не знаю, я думаю, мало реалістичними. Якщо порівняти до ЄС, на сьогоднішній день за 1 гектар, ну, це факт, це є 400 євро. В прямих, непрямих в Україні це 80 євро. А на прямих дотаціях 25 євро дається. І взагалі на сьогоднішній день питання про відміну підтримки АПК є.
Непряма підтримка АПК. Як воно виглядає? Ну, на сьогоднішній день це ПДВ. Це ПДВ, спеціальні рахунки, які дають нам, і це прозрачні можливості нам купувати і продавати і вживати спеціальний рахунок для, ну, залучення коштів, щоб купувати імпути. Тобто насіння, добрива, СЗР, агрохімію і так далі. Якщо того не буде, тоді можна вважати, що взагалі дотацій для агросектору зовсім не буде. Чому це потрібно? Ну, ПДВ, спеціальний рахунок, дає нам можливість бути конкурентно спроможними. І це дає нам можливість в P&L показати інвесторам можливість для додаткових інвестицій в наші компанії. Які можливості розвитку зростання АПК? З лівої сторони, зверху, ви бачите виробництво зернових в Україні. Я сьогодні раніше на панельному дискусії говорив про 55-60 мільйон тонн зерна в цьому році. Окей? Це враховуючи, що від Крима не отримуємо. Це враховуючи, що частину від Донецька не отримується. Окей? Це рекордний врожай в цьому році. А зліва вниз це є динаміка врожайність в центнерах. Ви бачите, що йде постійний ріст. Тому рекордний врожайність. І це враховуючи, що в Україні з 30, скільки? З 30-32 мільйон гектарів землі обробляється, мільйон гектарів землі обробляється всього 27 мільйон гектарів. Тобто 5 мільйон гектарів гуляє. Може і більше. Ну тепер може і більше, так. З правої сторони зверху ви бачите динаміку зовнішніх в АПК зовнішньої торгівлі. Цебто на експорт 19, імпорт 8,5, сальдо 10,5 плюс.
А порівняльні врожайності з другими країнами, це тобто ЄС, США, Канада, на жаль, це старі дані, ми шукаємо нові дані, але ви бачите, як українські наші господарства, ну, порівнянні врожайності. Це по пшениці, кукурудзі, ячменю, сої, ріпак і соняшник.
Доженемо і переженемо.
Які можливості в розвитку та зростання АПК? Ну, ми про це раніше говорили. До 100-120 мільйон тонів. А для цього потрібні інвестиції. Я говорив сьогодні раніше, це 50 мільярдів, це то від 5 до 8 до 10 мільярд доларів в рік. Можливості зростання фінансування АПК – це позитивні зміни аграрної політики та законодавства в галузі землі. Це то, щоб земля була в кінці кінців заставою для нас, для банків, інвестицій та податків для залучення приватних інвестицій. Асоціація України в ЄС, допомога європейських фінансових та інвестиційних інститутів і політичне та економічне страхування ризиків інвесторів, допомога. Я забув про одне сказати. Дуже нерозвинутий один галузь. Це є галузь страхування сільськогосподарських продуктів, то, що ростемо, це озимі продукти, культури, це і другі. Ця система страхування дуже нерозвинута і потрібні відповідні закони для цього, і має відповідна бути конкуренція. У мене все. Дякую.